За 5 років у центрі Києва закрили 48 продуктових магазинів. За харчами мешканці цих районів змушені їхати на околиці. Тим, хто працює у серці столиці, обіди обходяться недешево.
Я давно працюю в центрі і знаю ще раніше, як було. От тим, хто працює в офісах в центрі, нема куди піти купити 100 грам ковбаски, чи кефіру, чи що-небудь на обід.
Нормально, в принципі, все є, тільки дороге все, звісно.
Я не хожу в продуктовые магазины, спасибо, не хожу.
Така тенденція помітна у всіх великих містах України. Київська влада переконує, проблему принаймні на Хрещатику частково розв'язали. Для відкриття супермаркету продали комунальне приміщення, але продуктовим магазинчиком воно буде недовго.
По чинному законодавству, якщо магазин приватизується, то навіть місцева влада має право визначати спеціалізацію не більше 3 років. Тобто навіть якщо ви купили продовольчий магазин і під час приватизаційного процесу було написано там збереження профілю, то воно буде не більше 3 років.
Фахівці кажуть, тримати продуктову крамницю власнику приміщення у центрі великого міста невигідно, краще здавати його в оренду.
Например, Бессарабки, где площадь порядка 240 метров сдается за 100 долларов, включая НДС, за квадратный метр. Да? То есть несложно посчитать, что без рисков, без содержания персонала, без покупки товара, то есть фактически вы будете иметь в месяц <laughs> 24 тысячи долларов и то есть чистого дохода.
Вигідно чи ні, а чиновники запевняють, у центрі столиці кількість торговельних площ відповідає нормам понад 700 метрів на тисячу мешканців. Хоча де купити молока з батоном, так і не показали.